Разу Григореви Шевченко заповіт, як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу сорокого на вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і круче було вину, було чути, як риве ревуче, як понес з України у синє море, кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Пом'янути не злим тихим словом.